Ми ж державна установа, яка займається випробуваннями нових сільськогосподарських культур. Ми перші, які даємо їм путівку в життя, дякуючи проведеним випробуванням на наших землях. Ми зараз знаходимося практично третій рік, це, можна сказати, особливі роки. Рік пандемії, рік війни і другий. І ми знаходимося так, бо хто їздив по Україні, дуже багато бачили і агроарен різних фірм, які вони висівали, показували. Але під час оцих специфічних років ніхто їх не висіває, а ми як державна установа як працювали, так і працюємо і дійсно виконуємо державне замовлення по випробуванню сортів. Фахівці, аграрії, ті, які вже давно працюють, вони дуже прислуховуються, придивляються до наших звітів, до нашої праці, бо дійсно такі локації, як ми ось знаходимося, центральна Україна, Черкащина, найближчі райони люблять до нас приїхати, подивитися, в яких стадіях розвитку рослини і як вони в кінці кінців дають свій потенціал по врожайності, потенціал до поводження до хвороб, по сухостійкості. Це все ми в себе на ділянках проводимо, відзначаємо і подаємо в наш центральний офіс в Київ. Пшениця – це український продукт, дуже мало зарубіжних сортів, які можуть по продуктивності, по врожайності з нашою селекцією. А картоплю ми тут дещо відстаємо. Я говорю відверто, якщо голландська селекція перемагає іноземна, німецька, то дійсно ми випробовуємо на наших полях і їхні. Стосовно, чи змінюється набір, так, зараз дуже багато культур відноситься, як говориться, до здорового харчування. Тобто більше переходять на нут. Це раніше в нас також ведеться і селекція, і випробування даних культур. Нут, сочевиця, тобто бобові ці культури, які заміняють зараз білок тваринного на рослинний.
Дуже велика зараз увага і до такої культури, як гречка. Я рахую, чому така зараз ситуація, що трошки немає планомірного вирощування. Якийсь рік немає в нас гречки, або щось сталося, і всі як ото падають і вирощують цю гречку, виростили, не виростили. Тут ще одна особливість. Для чого такі станції, як дана станція знаходиться? Це тобто ці станції розташовані в тих місцях, де можна підібрати сорт, культуру для даної місцевості. Ну, вона потрібна, щоб не було таких коливань цін від 30 гривень, як вона коштувала 2 роки, і до 100 гривень, як в минулому році. Я не рахую, що це якась така необхідність. Це просто воно зв'язано з тим, чи виростили, чи не виростили. І коливання ринку на ці ціни впливають. Все залежить від потенціалу. Ну, якщо в нас гречка по своїм фізіологічним, вона 20-25 центнерів з гектара, це називається добрі врожаї, да, медоноси. Але ж зараз придумали такі сорти, що і не потрібно і запилювання, вони самі запилюються. В свій час, я пам'ятаю, в Україні було 127 пунктів випробувань. Зараз це 24, тобто в кожній області, дякуючи нашому керівництву, зберіглося по пункту випробування. Тобто в кожній агрокліматичній зоні є наша локація, на якій випробовується, на якій ми досліджуємо, дивимося і подаємо результати. Обов'язково треба відзначати і обов'язково треба показати тих людей, бо їх не дуже так багато і залишилося, які віддано, не дивлячись ні на хвороби, ні на ситуацію військову, вони і під кулями, і під вибухами продовольчою безпекою всієї України займаються.